Національний музей-заповідник Миколи Гоголя відомий далеко за межами країни. Він входить у десятку кращих провідних музеїв України. Гоголівський меморіал площею понад тридцять гектарів – це синтез біографічного, літературного і побутового музею.
День добрый, господа. Такая радость видеть в нашем доме гостей.
Дворянська садиба Гоголів-Яновських – це мальовничий куточок, де пройшли дитячі та юнацькі роки Миколи Гоголя. Саме тут він відкрив світ, сповнений зворушливих, сумних і веселих легенд, поетичної фантазії. Батьківський будинок, флігель, меморіальні стави, парк-сади з малими архітектурними формами зачарують вас своєю неповторною красою, зберігаючи домашній затишок і дух гоголівської родини. Щиро запрошуємо відвідати чарівні місця класика світової літератури, доторкнутися до джерел його безсмертного таланту і серцем відчути подих гоголівського духу. Геніїв на землі небагато. Запрошуємо відвідати колиску одного з величніших. Раді зустрічі з вами.